Панство, доброго вечора! Я вас вітаю зі святами сьогоднішніми. Стільки свят, що просто капець не пере... Як це сказати, господи? Не передати. Ні, як є, так і є. Скажіть, будь ласка, мені, а які у вас сьогодні плани, справи на вечір?
Концерт до вас.
А до кого?
До вас.
На ви. Постарів. Колись я до вас приїхав у 2011 році, і скільки мені було? Ну, ще отакунечки був. Ну, пам'ятаєте? 29. Боже, а скільки ж мені зараз? Ой-ой-ой, ось.
18.
Та, тому я і також, як і ви, докатився до санаторію. Думаю, ну все, моя пора. Шановне панство, я сьогодні приїхав до вас, щоб трошечки, знаєте, тут в Прикарпатті, можна сказати, в Трускавці завдяки ЗСУ і Богу трохи спокійніше. Хоч сьогодні вроді як лунала перемога, а тривога. Да? Слухай, скоро буде. І все ж у нас є можливість сьогодні, знаєте, перезавантажити трошечки мозок. Тому що пігулками можна вилікувати печінку, ну, мою вже ні, пузо ваше. А ось душа українська 100% потребує якихось таких, знаєте, подій, які несуть собі радість. Їх так мало, таких подій. Ось сьогодні є свята, але ж люди не можуть зараз радуватися так, як хочеться, тому що зарано ще плясати. Тому я вам сьогодні пропоную не концерт, а музично-психологічну терапію. Сьогодні дуже чарівна українська програма. Ви чуєте, як я вже спілкуюся? А підніміть руку, хто спостерігав за мною на проєктах. Не стидайтеся, підніміть. Зараз ми посчитаємо, як вибори у президента Білорусі нового. Українці вибирають. Слухайте, ну ви знаєте мої коріння і чуєте, як я з задоволенням розмовляю на солов'їною. Сьогодні дуже файна українська програма. Я спеціально взяв програму такі пісні, які ви знаєте, тому що тільки співом, якимось добрими подіями можна вилікувати хоч трошечки душу. Я не дуже велика батарейка, ви бачите, да? 1,57 м.
Але ж я вам обіцяю сьогодні дуже файну програму музичну і настрій, хоча б на годинку. Так що я вас прошу, не прогавте часу. За гарним настроєм приходьте, ми поспіваємо, поспілкуємось, десь і слізиночку пустимо. А ви знаєте, Литвинкович може трохи докрутити, так? <laughs> Сам стою і плачу іноді. А зараз для тих, в кого сьогодні ввечері побачення, і ви не прийдете до мене на концерт, я хочу заспівати пісню. Ну, таку, як скаже продюсерка. Мама, а може, холодно? Ну, тепло вже. Добре. Холодно? Так, голосуємо. Холодно чи пісня більше? Не забирайте дітей, хай балуються. Вони на то і є. Знаєте, я вже 4 роки в чорному списку усатого таракана, падлюки. А, тут є діти, да? І тому я насправді знаю, що таке сумувати. Та всі ви знаєте. В кожного є рідні, за якими ми сумуємо. Сьогодні я вам пропоную таку, знаєте, вечір гарного настрою, душевного спокою. Я вам обіцяю гарний настрій, приходьте. Самий найдешевший концерт. Ну, дельфіни трошки дешевше. <laughs> І Зібров. <laughs> Я шуткую. Приходьте, будь ласка. Я кажу, поспілкуємось, поспіваємо. Я вам розповім трошки, запущу в закулісся ТВ-шоу, розкажу всякі вам там сплетні, плітки. Так що заходьте, не прогавте часу, поки в нас ще є сонечко і можна, не промокаючи, дійти до мене. Так що заходьте. Ми всі повернемося додому, і треба мати якісь спогади. Сьогодні ми і на ЗСУ трошки зберемо. Бутилочку шампанського розіграємо переможну. Так що я вас прошу. А зараз давайте отак. Трошки ви зрозумієте, про що я кажу, коли кажу, що треба буде заспівати сьогодні так, щоб зібрати енергетичний байрактар і вже мекнути по тому Кремлю. <laughs> Давайте, всі знаєте пісню «Ой у лузі»? Всі. Бо це вже в другий гімн. Давайте разом, я ваш дирижер, <laughs> диригент. Ой у лузі.
Червона калина.
Так, молодці. Ой у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
гей, гей,
Так, ясно. По 50 коньячку і приходьте до мене на концерт, доспіваємо всі останні 17 куплетів. Так що, будь ласка, сьогодні я вас запрошую на концерт. Не прогавте часу, заходьте за настроєм, я вас прошу. Не шатайтеся просто так. Дякую вам.